На чолі. І у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на чолі. Біль і смуток за всю Україну, за ту спалену хату, за зрубаний сад, за ту пісню, що чути колись солов'їну, але їм вже не було дороги назад. За ту пісню, що чути колись солов'їну, але їм вже не було дороги назад. Бо дорога назад то не воля, а ховатися в лісі не будемо ми. Ми підемо вперед і здобудемо волю України своєї ми рідні сини. Ми підемо вперед і здобудемо волю України своєї ми рідні сини. І не всі повернулися з бою додому, і не всіх дочекалася рідна земля. Пам'ятайте ж вік, пам'ятайте такими, пам'ятайте ж їх українська земля. Пам'ятайте ж їх, пам'ятайте такими, пам'ятайте ж ви їх українська земля. Пам'ятайте ж ви їх так, як я пам'ятаю. Пам'ятай лихоліття страшної війни, бо прийде ще той час і до рідного краю, ще злетяться твої, Україно, сини. Бо прийде ще той час і до рідного краю, ще злетяться твої, Україно, сини. Йшли селом, йшли селом партизани, по землі українській невільній землі, і у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на чолі, і у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на Слава Україні!
Ви вже нас мусите пускати першими, так було.